Всім привіт! Сьогодні хочу трошечки відповісти на питання стосовно того, що навіть не питання, а такі дуже розповсюджені коментарі, що ось сільськогосподарський бізнес – це не бізнес, це все збитково, на ньому можна заробити тільки грижу, там щось в такому плані. Дуже часто мені пишуть таке люди. А я хочу зараз з вами поговорити на таку тему, що любий вид бізнесу несе в собі підводні камені. Немає такого бізнесу, щоб ось взяв і він у тебе дуже класно працює. Тому що тоді б люди працювали тільки в тому направленні. Так, сільськогосподарський бізнес дуже важкий. Дуже-дуже. Я вам пізніше розкажу там плюси-мінуси, з чим ми зіткнулися. Але я хочу вам сказати, що ось дуже багато є коментарів. Що там вона сидить, наприклад, нігті пиляє, це не за коровою гній прибирати. Друзі, розумієте, щоб пиляти нігті в прибуток, треба мати клієнтів. І коли ти сидиш і пиляєш нігті, це мінімум 2 години часу. І ти маєш мати, ну, мінімум в день по 5-6 клієнтів, щоб тобі це було вигідно. Тобто ти ж не будеш заради одного, там, двох клієнтів в день купувати лампу, купувати матеріали, орендувати приміщення, якщо ми кажемо вже про більш такий серйозний бізнес. Ось, а коли ти сидиш 10-12 годин в день над цими нігтями, сидячи, то у тебе теж є дуже багато таких нюансів, як біль в спині, наприклад, алергічні якісь реакції, тому що ти сидиш постійно в пилу. Так само робота, наприклад, з нарощування вій, там, що там вона, що там вії клеїть. Це також робота. Туди ж можна додати вчителів, у них дуже велика відповідальність, зварювальників, роботі на різних, ну, не знаю, там пожежники, лікарі, все це. Всі працюють там, ну, якби класно було б, якщо всі працювали за покликанням і робили те, що подобається. Коли ти робиш те, що тобі подобається, воно трошечки легше. Мені, наприклад, подобається працювати з тваринами. Хтось там скаже, ні, я там краще буду, у мене юридична освіта, так, ви знаєте. Я краще буду гній за коровами прибирати, чим буду сидіти десь в якомусь офісі і працювати з паперами. Це не моє, мені це не подобається. Це різна робота. Ось сиділа б ти там, бумажки перекладувала, знаєте, як мені дуже багато хто писав. Я не хочу цього робити. Колись, коли у нас була робота з конями в кінному театрі, було декілька таких моментів організаційних.
Що треба було і в офіс приїжджати, і працювати з документами трошечки. І я розумію, що ні, ну, це не моє, мені воно не подобається. І тому, ну, якби так, дуже-дуже важка праця, без вихідних, без свят, без відпустки. Якщо ми кажемо про такий сімейний бізнес, коли все на ваших плечах, і навіть якщо у вас є наймані працівники, ви все рівно постійно в такому напруженні, в такому стресі, тому що робота з тваринами – це навіть не робота з технікою, це її там не поставиш в гараж і не нажмеш на кнопочку, щоб вона там стояла собі тихенько. Так, це дуже важко. Також переробка, збут продукції. Ринок дуже скаче. Зараз ціни на зерно дуже взлетіли, ми вже закупаємо зерно нове, а молоко стоїть на місці і навіть іноді падає ціна. Я кажу зараз про стихійні ринки, але ж, ну, не буду вдаватися в деталі. Так, у нас своя точка, і ми не залежимо від ціни, можна сказати, у конкурентів. Тобто у нас є своя цільова аудиторія, у нас є свої покупці, котрі приходять і купують у нас продукцію. А ті люди, так, які стоять ось так на ринках, незрозуміло, яка ціна, незрозуміло, яка калькуляція цього всього, але, ну, це вже діло кожного. Так, дуже важко конкурувати, дуже важко. Але зараз мережі відкриті, соцмережі, є вайбери, є якісь там месенджери, все. І трошечки вже в цьому простіше. Тобто ви можете популяризувати свою продукцію і ви можете показувати, як це все ви робите. Тобто людина дуже зацікавлена, коли вона бачить своїми очима, що ви робите, як ви це робите, як ви це реалізуєте. Ось, а якщо казати про здачу молока, це, ну, це утопія, якщо брати по вартості кормів. Можливо, комусь це вигідно, можливо, хтось там прораховує собі вартість там, або годує дуже дешевими зерновідходами якимось, або там у нього якийсь є, не знаю, блат десь, і тому, можливо, комусь це вигідно. Як може бути вигідно продавати півторачку молока за 30 гривень на ринку, я не розумію, тому що, щоб до ринку доїхати, треба мати авто або ж сплачувати за дорогу, і аргументуючи тим, що мені треба скоріше все продати, людина все рівно не буде купувати молоко, якщо воно їй не потрібне. Людина прийде і купить його, якщо воно коштує там 35, 40, 50 гривень за півторачку, тому що воно їй потрібне. А якщо ми навіть кажемо про якість, то людина буде купувати дорожче, якщо вона буде знати, що там гарна якість.
Ось, ну, про держать марку я теж розповім вам пізніше. Ось, але, ну, стосовно гриж і всього іншого. Для того, щоб вести бізнес, треба все дуже гарно рахувати. Дуже гарно рахувати. Ось у нас, наприклад, немає своєї землі, і ми закуповуємо зерно. Так, мені привезли зерно, я підбила собі, скільки мені там воно коштувало, з доставкою, без доставки, скільки там кілограм. Занести, перенести це все теж треба врахувати, тому що це ваші затрати на це все. Ось, ну і треба розуміти, зводити дебет з кредитом і бачити прибуток. Ось, стосовно бичків, ми продали бичків, ви бачили вже відео, що ми купили їх там в такому-то віці, за таку-то ціну, ми вклали в них стільки-то, стільки-то, це все в мене розписано, це в мене все підписано. Я веду, десь у мене були мої записи, лежать десь там, покажу вам якось пізніше. Стосовно того, що за минулий рік скільки зерна ми купили, скільки сіна заготовили, скільки сіна докупили, скільки у нас пішло на заготівлю сіна, тобто це і поломки трактора, преса, соляра і все інше, скільки вартує 1 кілограм сіна по собівартості, тобто ми рахуємо, а скільки вартує зерно, ми це все додаємо, ми це все вираховуємо і розуміємо, що продати молоко там на бочку за 8 гривень – це, ну, немає сенсу взагалі тримати. Коли в минулому році, ви пам'ятаєте, було відключення світла, і молоко було, ну, реально нікуди дівати, тому що навіть переробити, я могла там переробляти в каструлях, в баняках, але я не могла навіть охолодити ні молоко, ні продукцію. Тому ми купили бичків, щоб якось виходити із цієї ситуації, бо я розуміла, що якщо продати корів зараз, то, ну, потім ми їх вже не купимо. Ми не знайдемо гарних корів, цих телиць ми вирощували, ми отримали дуже гарні показники по надоях, вище 30 літрів по першій лактації. І я розумію, що зараз продати їх, ну, це все. Ось, і тому ми вирішили спробувати так. Тому стосовно ведення сільськогосподарського бізнесу, так, це дуже великі ризики. Ми іноді не залежимо від навколишніх факторів, наприклад, такі як погода, це може бути неврожай, а це можуть бути якісь катаклізми, як градом било все, як дощами клало просто всі врожаї, всю пшеницю. І, ну, до нас це напряму не торкається, тому що ми не займаємося цим. Але нас напряму торкається вартість цього зерна в цьому році. Ось, і тому Ви розумієте, що це все далі відобразиться на кінцевій ціні кінцевого продукту, який ви будете купувати. Тому не завжди від нас це все залежить. Вибачте, але ми не будемо задарма працювати, тому що так, <laughs> заробити на грижу набагато легше, ніж заробити якісь гроші на розвиток свого господарства. Ну і зараз ви знаєте, хто в цьому всьому крутиться, <laughs> можна сказати, що всі гроші, котрі ви заробляєте, вони йдуть на модернізацію свого господарства. Тобто там ти розумієш, що ось, щоб облегшити собі труд, треба зараз, щоб не катати апарат, треба поставити стаціонарну установку, треба пустити вакуум-провод, вакуум труби, щоб легше тобі було доїти. Тобто закупили матеріал на 8,5 тисяч гривень для цього і чекаємо майстра. Тобто ось заробили, вклали, щоб облегшити собі роботу. Бичкам робимо стіла. Це також дуже багато грошей, це метал, це автопоїлки, які ми вже закупили, це, знову ж таки, трубопровід, який треба підігнати туди, це робота майстра. Тобто ось заробили, вклали, заробили, вклали. А літо – це такий час, коли ми вже <laughs> заріклися, що влітку не можна нічого такого робити, бо дуже багато розхідних всяких соляри, деталей і всього-всього такого, а заробіток влітку менше, ніж взимку. Тому що і люди менше їдять якось, молочки менше хочеться. І тому треба влітку працювати на корма на зиму, щоб потім взимку можна було про це не думати. Ось, і тому весь бізнес важкий. Ну, нема такого, я ж вам кажу, нема такого, що ось хоп, і все дуже легко. Моя мама раніше працювала в сфері громадського харчування, ось, і там теж дуже-дуже багато нюансів. З найманими працівниками, з відповідальністю, з перевірками всілякими, налогові, бухгалтерія і все-все-все це дуже-дуже важко. І повірте, навіть якщо ви бачите директора кафе або директора ресторану, що він їздить на крутій тачці, ви не знаєте, які є у нього проблеми. Вони можуть бути як моральні, тобто <laughs> його психологічний стан, тому що це важко. Нема такого бізнесу, щоб хоп, він одразу був настроєний і все було класно. І тому дуже багато людей пишуть таке, котрі самі не знають, що це таке. Тому якось так. І стосовно господарства, так, це дуже важко, але ти сам собі господар.
Ти ось, наприклад, сьогодні мені треба поїхати в місто. Я підкориговую свій графік так, що там мені треба зараз зробити витяжний сир. Я поставила воду нагріватися, вже сирну заготовку зробила, зараз буду робити сир і поїду в місто. Мені треба собаку до ветеринара завести. Якщо б я, наприклад, працювала найманим працівником, як я колись працювала, не завжди ти можеш відпроситися з роботи, коли там тобі кудись потрібно. Не завжди навіть заробітну плату тобі виплачують вчасно. Є дуже, дуже всякі такі форс-мажорні обставини, коли від тебе щось не залежить, особливо якщо це робота в колективі, щось пішло не так, і на тобі це теж відображається, хоча ти, наприклад, напряму до цього не маєш ніякого відношення. Ось, а так, ти сам собі господар, так, ти не маєш права, наприклад, взяти собі вихідний. Тобі все рівно мінімальну якусь роботу потрібно зробити. Наприклад, коли я там погано себе почуваю, або ось коли ми в минулому році захворіли вдвох з Владом ковідом, було дуже важко, тому що ти не можеш навіть ложку підняти, тобі настільки важко. Тобі все рівно треба всіх погодувати, тобі потрібно вивести всіх, якщо це літо, тобі потрібно переробити продукцію, молоко. Але, наприклад, з переробкою я розумію, що зараз я не можу цього зробити. І я молоко віддала там телятам, наприклад, або ж охолодила і поставила його на наступні там дні. Ось, і ми можемо трошечки так коригувати свій графік. Але ми не можемо коригувати графік доїння. Нам все рівно 2 рази на день потрібно знаходитися тут, в один той самий час. Ми повинні подоїти тварин, ми повинні нагодувати тварин. За тваринами потрібно поприбирати. Якщо у вас є можливість найняти працівників хоча б на прибирання, так як ми зараз робимо, тому що ми все не можемо охватити, <laughs> якщо можна так сказати. І тому ми намагаємося собі облегшити працю. Тому якось так. А коли ти ходиш на роботу, так, тобі простіше в плані того, що у тебе завжди стабільність, яка ніяка, ти знаєш свій графік роботи, так, бувають форс-мажори, вони бувають всюди. Ти ходиш на роботу, ти отримаєш заробітну плату, ти знаєш, яку ти заробітну плату отримаєш, і ти вже плануєш, як ти її розподілиш. А тут же ти не знаєш, скільки ти заробиш, наприклад, на цьому тижні чи в цьому місяці, які форс-мажори в тебе будуть, куди тобі треба вкласти, що тобі потрібно зробити, що відремонтувати. Бувають місяці взагалі класні, що ти там, ну, немає ніяких поломок і всього іншого, а бувають місяці, коли, ну, просто треба витягати звідкись та кошти. Ось, наприклад, як нам треба було продавати нетелів, щоб вкласти ж знову-таки в господарство. І тому тут треба вже трошечки обирати. Якщо ви не можете приймати якихось важких та важливих рішень, то вам не треба займатися ось так господарством, тому що ви не зможете все, ну, якби довести до ладу. Знаєте, бачу дуже багато всяких відео, бачу сторінок в Фейсбуці, там, де люди ну, не розуміють, що вони роблять. В плані того, що не будемо там, хто дурний, хто там здає на бочку. Ні, у кожного є свої обставини. Хтось не може вести в місто, хтось там отримав на пай зерно, і тому він може віддати дешевше. У всіх є свої якісь нюанси. Ось тому всі повинні рахувати, щоб їм було це вигідно і це було логічно. Тому що дійсно, якщо здавати або продавати свою продукцію дешево, і ви розумієте, що ви не можете там навіть закупити кормів для своєї худоби, то тоді, ну, не варто цим займатися. Простіше реально продати це все, ходити на роботу, мати вихідні, мати якусь відпустку, але тоді ви повинні все гарно розрахувати по фінансам. Ось тому якось так. Фух, <laughs> такі теж дуже важкі дні. Ну, я сподіваюся, що це відео буде чимось корисним для когось і дасть якийсь такий чи старт, чи пенділь комусь, щоб щось робити або не робити. Бо я ж кажу, що так, це дуже важко, і коли ти господар, ти повинен розумітися на всьому. Тобто це не те, що ти там ось, так, є два типи господарств, не треба плутати. Коли дуже багато грошей, і ти можеш найняти працівників кваліфікованих, але це теж не завжди виходить. І, наприклад, вони ведуть твоє господарство, а ти там тільки гроші рахуєш і аналізуєш, що куди треба вкласти. Це теж дуже-дуже важка робота, я вам серйозно кажу. Або ж, якщо це мова про такі маленькі господарства, як у нас, то ти і ветеринар, і прибиральник, <laughs> і ночний там сторож якийсь, і реалізатор, продавець лотка на ринку, так? І все-все-все на тобі, і треба розрахувати кількість кормів, і бухгалтерія на тобі, і все. Ось тому якось так. Ну, сподіваюся, що у нас все вийде. Ви вже бачили нову обновку, яку ми придбали. Ні, це обновка не з зароблених на господарстві коштів. Точніше, частково так, частково з продажі бичків ці кошти були вкладені в нову техніку. І є, знаєте, такі <laughs> ліваки. Продаж, ну, ми продали просто дачу, яка у нас була в Чернігові, тому що, ну, вона нам якби не потрібна, так? І вклалися в господарство.
Ось, ну, про техніку буде наступне нове відео. Я сподіваюся, що вам сподобається і це відео, і наступне, яке буде. Тому піду зараз робити сир і буду їхати в місто. Ось якось так вам про <laughs> графік наших трудових буднів. Ось, всім гарного дня, тихих, мирних днів і ночей. Ось, і буду рада новим підписникам.